Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Посол США у Китаї зробив заяву, що Китай має переконати Росію вивести свої війська з території України. Чи зможе Китай натиснути на Росію? Ну, карти вже. Китай собі добре маніпулює. Скоріше за все, тут немає ні однієї карти, яка маніпулює. І Китаю вигідно те, що робить Росія. Кубки про це говорять. Кубки не підсилюють, а навпаки підслаблюють мага. І маг, будемо так казати, розтворяється. Але все рівно це вигідно Китаю. Ось якось так. Давайте подивимося наступне. Чию сторону займає Китай? Ми, в принципі, робили вже такі розклади. Тобто я не бачу, що Китай буде щось тиснути. Тут немає тис, тис, е, натискати. Ні однієї карти немає, яка натискає. І так, дивимося. Чию сторону займає Китай? України, Росії, свою. Ну, звичайно, свою. Тут, і, в принципі, дивіться, але і так. І так, України. Ну, Росії свою. Ну, свою тут точно. Ось, а України, вони би хотіли з Україною співпрацювати і не хотіли би втрачати Росію. Ось як я бачу. З Україною співпрацювати, а Росію не втратити, а е, люблять свою країну. В принципі, це все нормально. Є ще тут в мене запитання до цього. Як буде діяти Китай взагалі стосовно Росії? Ой, стосовно Росії. Зараз ми подивимося. Буде захищати Росію і фінансувати, поки її не розвалить. Тут чітко. Китаю не потрібно поки що, щоб Росія відійшла від України. І дії їхні будуть, поки вони Росію не розвалять. Угу. А потім Росія буде жертвою. Тепер давайте подивимося дії стосовно України, Китаю. Тут теж не визначено. І темнити будуть. Будуть намагатися нас в якісь сум, сумнівні договори і будуть вкладатися, щоб вкладатися в Україну, щоб мати потім. Але дивіться, А проблема в тому, що е, місяць і двойка мечів говорять про якісь недобрі речі щодо України. Ну, ми це вже дивилися, бачите, обмін, щоб Україна оббідніла, і це їхній шанс, вони його не упустять. Їм треба ніщу Україну, щоб ви розуміли. Їм не потрібна сильна Україна. І так, і так. Щодо американців, давайте подивимося, щодо Америки. Ну, Америка для них сильний ворог, і вони таємно підсиджують Америку. Вони хочуть зайняти місце Америки. Угу. А в них це не виходить. В них не виходить зайняти місце Америки. Якось так я це бачу. І вони а, все намагаються. У них е, ну, страх, можна так сказати, навіть страх перед Америкою. Ось таке я бачу. А, щиро дякую вам за увагу, мої любі, і разом до перемоги. Дякую вам.